У Вінниці більше народжується дітей. Така тенденція спостерігається впродовж останніх років. Крім того, завдяки роботі відділення інтенсивної терапії та виходжування недоношених та хворих немовлят вдалося зменшити показник дитячої смертності. Тему продовжує Марина Микитенко.
Вінницькі підлітки відмовляються від абортів. Цьогоріч вдвічі менше зафіксовано випадків штучного переривання вагітності порівняно з 2010 роком. Таких результатів вдалося досягти завдяки роботі центру «Клініка дружня до молоді», який функціонує на базі дитячої поліклініки номер 2. З моменту відкриття центру лікарі прийняли понад 15 тисяч дітей підліткового віку. Із них близько 60% звертались повторно. У пологових будинках міста за 9 місяців поточного року з'явилось на світ понад 4 тисячі дітей. Медики стверджують, що цьогоріч зменшилась смертність новонароджених.
На 1.10.2011 року смертність немовлят складає 7,4 проміле при обласному показнику 9,7 проміле. В структурі смертності немовлят помітно зменшується питома вага тих причин, усунення яких залежить від рівня обстеження жінок в період вагітності в жіночій консультації.
На сьогоднішній день для сумісного перебування матері та дитини на базі усіх пологових будинків створено 21 палату з покращеними умовами. Крім того, функціонує 23 пологових зали, які спроможні забезпечити допомогу при пологах практично для всіх вагітних. Лише у пологових будинках номер 1 та номер 2 створено відповідно 9 та 6 індивідуальних пологових зали. Ще 6 обладнано у центрі матері та дитини.
Завдяки впровадженню інноваційних технологій в роботу пологових будинків в 4 рази збільшився відсоток нормальних пологів, в 3 рази сімейних пологів, знизився рівень перинатальної смертності.
Про досягнення у галузі охорони здоров'я міста, зокрема стосовно питання охорони материнства та дитинства, розповіла директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Людмила Грабович на черговому засіданні виконавчого комітету.